Повноцінний огляд зенітної турелі «Щит» для мобільних вогневих груп під кулемети Браунінг та ДШК. Отже, відступ обертання турелі 360 градусів, кут підйому до 70 градусів. Тобто ми можемо любе положення займати взагалі без проблем. Першою особливістю даної турелі це є рычаг. Тобто він служить фіксатором. Ми можемо зафіксувати кут підйому турелі в будь-якому положенні і вести вогонь. Також в ньому можна зробити друге положення. Чуть-чуть відпустити, тоді турель буде підніматися тяжко, але зато ми зможемо супроводжувати ціль, якщо вона рухається під, скажімо, не по прямій, а під кутами. Так легше буде стабілізацію зробити самого кулемету. Другою особливістю даної турелі це є система противаг. Завдяки пружинному механізму ми можемо балансувати між встановленим озброєнням і кулеметчиком. Тобто може сидіти люба людина, кулеметчик любої ваги, там від 60 до 120 кг, і встановлене озброєння може бути з БК, без БК, немає різниці. Завдяки пружині ми можемо регулювати даний процес, щоб комфортно було на даній турелі працювати. Третьою особливістю даної турелі це встановлена демпферна система, на яку встановлюється кулемет. Сама ця система служить для того, що коли кулеметчик веде вогонь, в нього зменшується віддача і при цьому збільшується прицільна здатність. Отже, на турелі встановлений короб для патронів, встановлений кронштейн під планшет. Далі, з другої сторони, в нас встановлений кронштейн під приціл зразу з планкою Пікатіні. Далі встановлений ящик для виведення гільз. І тут знизу ми бачимо встановлений ящик під акумулятор. В зенітній турелі «Щит» планується розробити та впровадити наступні технологічні рішення. Перше – це регулювання нахилу платформи. Кожна турель кріпиться до металевої пластини, яка в свою чергу кріпиться до кузова пікапа. Під час займання бойової позиції пікап не завжди знаходить рівну поверхню, таким чином сама турель буде знаходитися під нахилом. Дане технологічне рішення зумовить вирівнювання металевої пластини за допомогою спеціальних приспособ, що надасть турелі рівної поверхні для стабільного наведення на ціль та коригування вогню. Друге – це є фіксація повороту. На даний час встановлений тормоз, який фіксує по вертикалі, щоб вести ціль по горизонту. Під час перших пострілів виникає вібрація, яка може збити приціл як і вправо, так і вліво.
Для унеможливлення цього ми плануємо розробити другий тормоз по горизонту, щоб стабілізувати роботу кулемету при перших пострілах. Третє — це є датчик кута нахилу та датчик повороту. Для більш автоматизованої роботи ми плануємо встановити два датчики. Один — це датчик кута нахилу, другий датчик — це кута повороту. На практиці вони мають показувати початкову точку та передавати на планшет чи командний пункт, наскільки градусів потрібно підняти кулемет та наскільки повернути навколо осі, щоб зафіксувати ціль та полегшити роботу кулеметника. Четверте — це є ложемент під два кулемети. Для більш інтенсивної роботи розробляємо ложемент для встановлення спарених кулеметів. П'яте — це є механічне блокування підресорування автомобіля. Під час інтенсивного ведення вогню виникає вібрація, яка розгойдує пікап, тим самим впливає на точність попадання по цілям. Для вирішення даної проблеми ми плануємо розробити механічне блокування пікапа для його стабілізації та унеможливлення коливань. Підсумовуючи все вище сказане, хочеться сказати, що ми не зупиняємося, впроваджуємо нові технічні рішення, дослухаємося до зауважень та удосконалюємо вже наші наявні вузли. Завдяки придбанню токарного станка ми покращимо технологію виробництва нашої зенітної турелі, а саме тормоз для фіксації як по горизонталі, так і по вертикалі. Конус та антиконус — це є система з'єднання самої турелі з ложеметом, на яку кріпиться кулемет, а також осі, які з'єднують підшипник з самою туреллю та надають їй коливання повороту 360 градусів.